Вправа 994. Функцію задано таблицею. Знайдіть. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. Значення функції для x дорівнює 1, 3 і 4. Ну що ж, використовуємо таблицю, записуємо тоді, що перша дія, якщо записуємо x дорівнює 1, то записуємо y, значення функції дорівнює. Дивимося, ось у нас у таблиці, якщо x дорівнює 1, то значення нашої функції мінус 2. Є? То ми записуємо, що y тоді дорівнює мінус 2. Є? Друге. Якщо записуємо x дорівнює 3, то y дорівнює. В нашій таблиці дивимося, якщо x дорівнює 3, то y дорівнює 2. Отже, записуємо y дорівнює 2. Є? Ну і третє. Якщо x дорівнює 4, то y дорівнює, в таблиці шукаємо 4. Якщо x, то y дорівнює 5. Записуємо y дорівнює 5. Є? Ну а зараз друге завдання. Значення аргументу, для якого значення функції дорівнює 0. Записуємо перше. Отже, пишемо, що y, значення функції, дорівнює 0, якщо x, значення аргументу, дорівнює. В таблиці шукаємо y дорівнює 0, якщо x дорівнює 2. Пишемо тоді, якщо x дорівнює 2. Є? Друге завдання. Y дорівнює 5, якщо x дорівнює, дивимося в нашій таблиці, y дорівнює 5, якщо x дорівнює 4. Отже, записуємо, якщо x дорівнює 4. Є? Ну і третя дія. Y дорівнює 7, якщо x дорівнює.
Отже, y дорівнює 7, якщо x дорівнює 5. То ми записуємо, якщо x дорівнює 5. Є. Третє завдання. Область визначення функції. Область визначення функції – це усі значення х, для яких функція визначена. Переписуємо їх. Тобто це буде число 1, 2, 3, 4 і 5. Є. Область значень функції – це всі значення y, які може набувати функція з цієї таблиці. Ось я їх обвів, то записуємо тоді мінус 2, потім 0, потім 2, 5 і 7. Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, знайдіть у першому завданні значення функції, пишемо мінус 2, 2 і 5. У другому завданні значення аргументу ми знайшли, записуємо 2, 4 і 5. Є. У третьому завданні область визначення функції записуємо число 1, потім 2, 3, 4, 5. Є. І в четвертому завданні область значень функції мінус 2, 0, 2, 5 і 7. Є.